Друзі, вітаю вас на нашому каналі. Сезон слив у розпалі. Сьогодні буду її консервувати, а саме квасити. Квасити буду для того, щоб поїсти на зараз і для того, щоб покласти в підвал. Рецепт простий, робиться, як то кажеться, на раз-два, от прям стою в саду, нічого особливого не вимагається. Що для цього потрібно? Звичайні скляні банки, але не твіст, прості, як під закатку, просто помила холодною сирою водою. У кого банки брудні, можна помити содою, не стерилізую. Слива. Сливу можна брати будь-яку, але повинна бути, перше, перевірити, щоб без м'яса, повинна бути тверда. У мене от вона достатньо крупна, це в нас така росте. Можна брати венгерку, так звану угорку, можна брати і круглі світлі сливи. Головне, щоб вона була тверда і щоб від неї легко відходила кісточка. Листя хрону у мене. Можна корінь хрону, просто я використовую листя, можна і корінь. Листя винограду, листя чорної смородини, листя вишні і завжди використовую отак прутики від вишні, поясню для чого. Також я люблю використовувати фіолетовий базилік. Хто його не любить, може не використовувати. Часник, звичайна гвоздика, звичайний духмяний перець горошок, духмяний. Так само звичайний, отут у мене чорний перчик, я вже собі відклала, відміряла. Проста, сира, холодна вода, сіль, цукор. Що робимо? Листя перемите, бажано, щоб без хвороб подивитися. Значить, на дно. Я люблю багато спецій. На дно кладу, десь добрий лист хрону, скажімо так, на дно. Туди 2 листка винограда, 2 листка смородини, 2, 3, там 4, скільки відірву листка вишні. І кладу пів гілочки, отак от, прямо з насіннячком можу покласти базиліка. Трошки це все діло придавлю. У мене баночка 1,5 літрова, але розповідаю, як на літр. На літрову банку на дно покладу 3 середні зубчика часника. У мене вони достатньо такі крупні, я їх розріжу на троє. 3 зубчика часника. Покладу, напевно, тут у мене 5 гвоздичок, покладу 3 гвоздички на дно, 3 духмяних перчика на дно і штук 8 чорних горошків.
Також сюди можна покласти гіркий перець, хто любить. Я не люблю, я люблю краще, щоб було більше часника. Все. Далі накладаємо слив, але не під самий верх, десь отак от, вище плечиків, трішки вище. Накладаю тугенько. Спочатку накидаю, у мене слива дуже крупна, тому мушу її запихати. От її на дно 1,5-літрової банки, її 4 штучки всього влазить. Побачимо, цікаво, скільки їх взагалі влізе. Ну, це, напевно, в 3 шари у мене буде, не більше. Да. Так і є. Все. Ось у мене війшло аж цілих 12 слив. Зверху так само, як і на дно. Кину ще отак от прямо поверху, ще підріжу 2 зубочка часника. Можу навіть і 3. Ну тут 1,5 літра, то тут підріжу 3 зубочка часника, тобто 3 знизу, 3 зверху. Якщо на літрову, то 4-5 зубочків загально вистачить. Докину ці спеції. Тут у мене 2 духмяні перчика, от одна гірчичка і може, не гірчичка, гвоздичка, і може ще штук 8 теж чорних. Далі так само 2 виноградні листочка. Отак. Але вже базилік не буду класти. Вишневих покладу, напевно, тут штук 5 відірвала. І 2-3 смородинових. Це у мене вже третій день з цими сливами пісня, то тому вже трошки воно підсохло. Все. І це все діло так само зверху припну, зроблю таку як умовну пробку листями хрону. Все. Отака у мене як умовна пробка. Якщо от будемо наливати розсіл, по-любому слива, як і огірок, як і помідора, воно вспливає. Тому я завжди беру отакі з вишневих гілочок, отакі от як прутички. І у такий спосіб роблю якби от гніт навхрест під плечики. Зараз я запхаю і покажу вам. Для того, щоб ця вся композиція не вспливала. Все, роблю ось так хрестик. Ось такий вигляд воно має. Тепер ні слива, ні спеції, нічого не буде вспливати, його буде там утримувати. До речі, так само можна робити і на помідори, і на огірки, на все, що кваситься, все, що вспливає. Далі.
Розсіл, сира холодна вода. На літр води я кладу ложку цукру столову, просту звичайну столову ложку. І 2 столові ложки звичайної харчової солі, в жодному випадку не йодованої. Так само от, з невеликою гірочкою. Раз, два. І це діло розмішую. Розмішати треба ретельно, щоб воно повністю все розчинилось. І тоді будемо заливати. Як я вже сказала, ці сливи можна робити, щоб поїсти зараз і для того, щоб дотримати їх до зими і їсти взимку. Різниця буде лише в тому, як ми будемо з ними поводитися зараз після того, як ми позаливаємо. От якщо ми хочемо їсти зараз, значить ми зальємо баночку до самого верху. Возьмемо до неї отаку просту звичайну кришку пластмасову, не присоску, а звичайну просту. Зальємо розсолом, отак легенько накриємо кришкою, щоб ніяка муха туди нічого не влізло. Підставимо мисочку, підставимо банку в ту мисочку і будемо 3 дні тримати в теплі, в квартирі, в кімнаті, для того, щоб запустилися процеси бродіння. Коли вони запустяться через 3 доби, вже з'явиться піна, може бути легке підтікання. Тоді треба буде баночку витягнути, обтерти чистенько і поставити в холодильник ще на 7-10 днів. І вже після того вона буде вже готова для споживання. Якщо ж ми хочемо заготувати цю сливу для того, щоб їсти її взимку, значить порядок буде точно такий, все зальємо під самий верх, але будемо брати отакі пластикові кришки. До речі, у мене цій кришці вже, напевно, 4 роки і служить, і служить. Отака тверда цупка, котру занурюємо на 10 буквально секунд в окріп і будемо закривати нею і зразу нести в підвал, в тепло не ставити. Ну що, розсіл у мене тут розчинився. Я для заливання використовую лійку, щоб воно не плюскало, і заливаю. Розрахунок такий, в залежності, звісно, від слив. На літрову банку, якщо слива дрібніша, її може піти десь 600 грамів, 650. Якщо слива така крупна, як у мене, вона у мене така десь вагою Там є, я важила і 70 грам, і 80, і 90, дуже крупна слива. То такої піде 500 грамів не більше. Відповідно, якщо слива дрібніша, на літрову банку розсолу піде приблизно 400 мл. Якщо слива крупна, така велика, то піде половина об'єму банки. Якщо літрова банка, значить піде пів літра розсолу. Якщо трьохлітрова банка, значить піде 1,5 літра розсолу. Ось готово. Це у мене на теперішнє зберігання, ну, на теперішню їжу. Значить, отак я прикрию, а може навіть цим боком, і на 3 дні в тепло, потім на 7 днів у холод. Квасити можна також і у пластикові відра. Звичайно, що це повинен бути виключно харчовий пластик, але я не дуже це люблю, тому що отакий імпровізований гніт, щоб сливи не спливали, у відрі зробити дуже тяжко. Ну, але якщо робити це у відрі, значить не накладати доверху, ну, може і 4-5 сантиметрів, робити добру таку подушку з листя зверху, туди класти тарілку і прижимати пластиковою кришкою. Тоді ця тарілка буде слугувати як певний гніт, тому що сливи повинні бути постійно занурені повністю. Це основна вимога. Також, друзі, ще хочу сказати, що в саму банку, хто любить, хто використовує лавровий лист в консервації. Я просто його не люблю і не використовую, тому сюди не клала. Але якщо ви використовуєте для огірків, для помідор, там, для перцю, для чого завгодно, то на дно баночки ще один невеликий лавровий листочок. Опис інгредієнтів, їх кількість я залишу в посиланні в описі до цього відео. А вам наразі дякую за увагу. Пробуйте, коригуйте під свої смаки, тому що немає в інтернеті жодного рецепту, щоб він задовільнив усіх. Я роблю так, мені дуже смакує і мені, і моїм гостям. І хай вам смакує теж.